Він міцно тримає її за руку, а вона не зводить з нього очей. Володимир Посонько і Валерія Савченко – випускники Академії Державної пенітенціарної служби. Вони не лише стали в пару у вальсі, а стали парою один для одного у житті. Володимир родом з Кропивницького, Валерія – з Чернігова.
Мы поступили в академию с первого курса, но начали мы общаться только, наверное, с третьего где-то, начало где-то, конец третьего, это было начало четвертого курса. И как-то у нас была просто дружба, ничего большего. Мы были очень хорошими друзьями. Потом это просто как-то переросло более, больше, чем дружбу. И он мне признался в любви.
Но она красотка у меня. <laughs> Поэтому вот так и зацепила. Красивая, заботливая.
Вчора, за день до свого випуску з академії, пара одружилася.
Сделаем все возможное, чтобы быть вместе.
Нас направили в разные а, города.
И невозможно.
Он Кировоград, я в Измаил. Но мы хотим перевестись э, в Кировоград, чтобы я хочу к нему, чтобы, ну, мы же муж и жена.
Євгеній Корольов родом з Житомирщини. Привітати його з закінченням академії приїхали батьки. Нести службу він повернеться на батьківщину.
Життя в академії, взагалі, хочу сказати, це дуже така е, насичена річ. Ти зранку прокидаєшся і до самого вже е, відбою ти постійно в якоїсь динаміці знаходишся в русі, у тебе постійно є чим зайнятися. Нема такого, щоб ти, наприклад, як якісь студенти там е, ходив по парку, гуляв вільно. Чи що. У тебе постійно є час для того, щоб ти займався корисними справами. Я брав направлення в Коростенській виправній колонії. Мене туди направили на посаду начальника відділення соціально-психологічної служби.
Усі офіцери після закінчення нестимуть службу у виправних установах України.
Консервація, закриття та оптимізація установ, вона жодним чином не впливає, оскільки у нас надзвичайно велика плинність кадрів, а б, велика кількість персоналу є особами пенсійного віку, але вони мають право працювати. І дуже багато зараз людей виходять на пенсію, офіцерів. І, звісно, потрібна заміна, і тому ми намагаємось вчасно готувати, як то кажуть, молодих людей.
Це перші наші випускники, які ж зараз будуть вже вступати до магістратури за результатами незалежного оцінювання. І ми провели там пробне опитування, воно досить таки високе. Тому ми надіємося, що порядка вісімдесят відсотків наших випускників будуть у нас в подальшому навчатися і в магістратурі, і в подальшому вже в докторантурі, відповідно.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.